Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
Він потрапив у полон у перші ж години повномасштабного російського вторгнення і лише у січні 24-го повернувся до України.
Майже 2 роки його життя минули за ґратами у кількох російських буцегарнях. Уявіть, як це не знати достеменно масштабів великої війни, пропустити геть усе.
Не здогадуватися, наскільки великі руйнування у рідному місті, не знати, чи живий літній батько, увесь час думати і хвилюватися, як там діти, дружина та онуки.
Сьогоднішня наша розповідь про російського бранця, тепер уже колишнього Володимира Йовенка, який лише кілька днів як повернувся додому в Дергачі. Рушаймо.
Станція Держпром.
55-річний Володимир зустрічає нас на власному подвір'ї, показує кілька недобудов. Перед вторгненням почав зводити навколо хати нові стіни, аби розширитися.
Ну, як діти вже підростають, трошки.
Розширить.
Так.
Не встигли?
Ну, ні, ну, бачите ж, війна прийшла, все, як кажуть, на зло людям. Прилетіла трохи на кришу, так попала, ну, таке. Ну, трошки так вже під це, підшмалювали, то що коньки позлітали були, ну, таке все. Олечка,
Доброго дня.
до нас гості.
У невеликому будинку нас зустрічає Ольга, дружина Володимира. Під ноги вибігає сіреньке цуценя французького бульдога. У Йовенка 7 дітей і вже 5 онуків. Найменшому синові Микиті було 3 роки, коли батько потрапив у полон.
Ну, у нас п'ятирічний, є п'ятирічний, хто ми.
Яка ті дружина подарувала на 50 років.
І як воно відчуття, коли побачили оце 2 роки дитини пропустили життя?
Ну, як об'яснити? Ну, сльозне почуття. Тут.
Важко.
Да, дуже. Там переживання за, вони ж, ти бачиш, що не знаєш, що з ними і як воно там. Ну, новості їхні показували там, що по Україні долблять, ракети, все по Харкову летить, все ж. То було, звісно. Це все переносить нехай вже як і собі важко, то більше переживаєш за рідну свою. Мати померла і з батьком, він інвалід, як він там думав, переносить це все.
Дитина впізнала вас, коли
Так. Він у мене умничка. Ну,
Вдома у Дергачах він вже тиждень, до того близько місяця був у санаторії на реабілітації. Володимир робить нам каву і зізнається, ще не звик до звичайного життя. Увесь час здається, що це сон.
скучили за якимись продуктами?
так.
За чим найбільше скучили?
Жарена картошка, яєчня.
Серйозно, таке просте?
Так. А цього ж, як кажуть, недостатньо було, щоб там нас кормили там, з таким, щоб їжа була, на жаль, гидка.
Ну, а яка от що давали?
Ну, як сказати, ну, що таке тюремна баланда?
Каша?
Ну, таке, воно, як перше було, то борщ чи суп, він, ну, ніякий, не навар, нічого таке. Ну. Возили по етапу, то по різних СІЗОшках були різні, і прийоми були різні, і різні питання було. По етапу Курск, потім Муліно, це Нижній Новгород, з Нижнього Новгорода на Курск. І останній час був Смоленська область, Вязьма.
Станція Держпром.
Дружина з дітьми перші кілька днів вторгнення ховалися у погребі, а потім, 7 березня, по них несподівано приїхали волонтери, які відвезли на залізничний вокзал. Звідти Ольга поїхала до Полтави і жила там кілька місяців, а повернувшися до Харкова, розпочала пошуки чоловіка.
Ну, и, во-первых, я верила о том, что он живой. Я знала о том, что он вернется домой. Я была уверена. Я нанимала юриста, помогал мне юрист писать там бумаги, составлять, чтобы как-то так, чтобы за него помнили, чтобы за него слышали. Ну и ребенок, маленькая дитина, ради него я как-то так, я брала себя в руки, у меня были ночные истерики.
Успокоительное все это было, но все равно я знала, я верила, я и многим девочкам, которые вот тоже там мужья, сыновья в плену, я всем говорила о том, что самое главное – это вера. Надо верить, надо верить и ждать. Надо добиваться, надо писать, надо ездить, надо ни в коем случае не опускать руки.
У війську Володимир Йовенко служить з 2017 року. Останні роки перед вторгненням командир машини БМ-21 «Град». На ньому і потрапив у полон у перший же день, 24 лютого 22 року.
У котрій зранку це ви виїжджали?
Це десь було о 5:30 десь.
Це вже бахало тут.
Вже летіло все вже, так.
Ви вже розуміли, що почалося?
Так, я вже бачив нашу батарею, де вони від кіля стріляють. А коли вже я впіймав по радіостанції голос комбата, я позивний там туман, туман, тишина. І тут вже назустріч виїжджає російська техніка. Це під Черкаськими тяжками.
Яка саме, танки чи що?
Танки, так. Танки і їхні тігри. Як вони мені сказали ще в перший день, що я родився в рубашці, тому що вони перепутали, що це їхня машина.
І тому не стріляли в вас.
Так, це на БМ-21 Урал.
А ви на якій машині були? На граді ви їхали.
Так, Урал, так.
Угу.
У них, як так поняв, впереді їхала розвідувальна машина, течик, то вони зразу заїхали мене ззаду на цього автомобіля, вискочили з автоматів, і вже вони спочатку, хлопці, ви де їдете? Я говорю, там ми вже, кажу, приїхали.
Першу ніч полону спали просто в лісі, на землі. Потім їх повезли на кордон до Гоптівки. Там допитували і далі з зав'язаними очима етапом на територію РФ у тюрму.
Там жорстко так було, що заставляли гімн учити, віршики вчити. Якщо хлопців там хтось не вивчив, не знає, а татайки. В присутстві було все, і дубінка, і палка, і насакаю, як хочеш.
То ви врешті російський гімн вивчили, я так розумію.
Так, ну я вже забув. І як таки не розказав, все, починають мене лічити, їсти можуть не давати. Да, і за цього там було таке, що 4 суток зовсім не давали нічого їсти.
Четверо суток не їли?
Вообще.
А води давали?
Ну, вода з крана тільки так.
Коли полонених перевозили з тюрми в іншу тюрму, їм зазвичай давали сухпаї. Так було і цього разу. Володя подумав, знову перевозять етапом, але посадили на літак, який сів в аеропорту Білгорода. Далі автобус і українська земля.
Вначале я расплакалась, потом потеряла сознание, я не верила. Ну, а потом мне позвонили с координационного штаба Теж вітали, ну, тоді сказали, що йому дадуть телефон, він подзвонить. І я оце цілий вечір ходила з телефоном, все думала, ну він не дзвонить, думаю, ну може переплутали опять. І тоді, як побачила, що дзвонить незнайомий номер, я вже поняла, що це він, я взяла трубку, і він каже: "Кицюня, я вже в Україні". Ну, і все, тоді вже радость, вже дітям сказала, що це вже точно, що це вже от скоро він буде вдома.
Як воно вдома?
Ой.
Скажіть мені.
Ще, знаєте, як сказати, ще нема цього осознання, що ти вже вдома. Все одно ночі бувало так, проснешся, як в туалет, то ще є таке, як кажуть, почуття, о, жінка, фух, за ці почти 2 роки це все перенести. А ще скільки хлопців там ще сталося?
Що би ви могли сказати рідним тих, чиї батьки, сини, чоловіки не повернулися ще?
Щоб чекали.
Станція Держпром.
Ми гуляємо з Володимиром у центрі Дергачів. Біля розтрощеного російськими ракетами будинку культури тепер купа яток. І м'ясо, і кава, і хліб. Будівельники розбирають аварійну будівлю будинку культури. Її мають відновлювати. Володимир уперше бачить, на що перетворилося містечко. Володю, скажіть мені, як вам Дергачі? Ви 2 роки не були, вони такі побитенькі.
Так, як кажуть, становиться страшно після цього всього, що вони роблять.
Ви ж не бачили взагалі руйнувань ні в Харкові, ні в Дергачах.
Ні, ну в Харкові я вже бачив, я перший день, коли їхали з Санжар, то взагалі нічого ж.
Ну, я маю на увазі ці 2 роки.
Нам же там ніхто нічого ж не... Там вони ж тільки уничтожають фашистів і найманців.
Ви не думали, що настільки побите тут?
Ні, я думав, ще хуже. Інформації такої ніхто не давав. Всі думали, що вже і Київ захвачений, і Харків захвачений вже. Ну, вони свої пропаганди казали ще в началі 22-го, що ми вже будемо в маю місяці вже празднувати парад в Києві на Хрещатику.
Володимир потихеньку звикає до життя на волі. Каже, стан ще нервовий, але вже розмірковує, як закінчити будівництво, розпочате перед вторгненням, і планує повертатися на службу до 92-ї бригади.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська.
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів ЗАЛ.